Чому вам не допомагають біопрепарати, які так хвалять проти шкідників і безпечні для людини? Тобто ним можна потравити і колорадського жука, і попелицю, і що хочеш, бризкаєте, а воно не помога. Розказую гірку правду з нашої практики. Ну, наприклад, препарат Актофіт, є й інші. Це один з непоганих, ми ним також користуємося. Суть в чому? Тут написані там дозування, наприклад, ось пакетик 40 мл. На 10 літрів проти колорадського жука, там, на 5 літрів цей пакетик розводите проти попелиці, але з нашої практики, ото розводьте його літри на 2,5-3 і буде вам щастя, тому що в стандартних дозуваннях, ну якщо на 5 літрів розвести, ще воно куди ні йшло, в принципі, нормально, відсотків на 80 при нормальних умовах допомагає. Але якщо розвести оце на 10 літрів, то в принципі я не вірю, що з нього буде якийсь толк, це просто вийде чай, воно таке трішечки брашечкою воняє. Ото на 2,5-3 літри розводите і буде у вас толк. Це стосується фактично всіх біопрепаратів від шкідника і, само собою, по холодним температурам нижче хоча б 18 градусів біопрепарати не працюють. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Це я так, не хочу просто розказувати про насіння. Вже щось жують, ну йоханий бабай, скільки можна?